Із Луцької ради церков вимагають виключити представника Московського патріархату, очільника Волинської єпархії У П Ц. Таку пропозицію на сесії міськради озвучив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Він нагадав, уже рік діє закон, який визнав Російську православну церкву поза законом, а пов'язані з нею структури мали час розірвати зв'язки із московським центром, та досі цього не зробили.
Таким чином, держава у правовий спосіб викорчовує ворожу російську церкву з релігійного життя держави та, очевидно, очікує на більш рішучі дії у громадах. Сьогодні ні в кого немає сумнівів, що Російська православна церква є невід'ємною частиною московського тоталітарного режиму і цілковито контролюється Путіним та його спецслужбами, активно пропагує руський мір і війну проти України.
Саме тому, наголосив обранець громади, вчергове вимагає у міського голови офіційно зробити перший крок і таки порвати зв'язки з Московською церквою у нашій громаді. Адже, зі слів обранця громади, це сприятиме суспільній єдності та міжконфесійному діалогу в межах Луцької територіальної громади. Натомість міський голова жодним чином не відреагував на це. Замість відповіді закликав депутатів переходити до формування порядку денного.